Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України, одна гривня дві тисячі вісімнадцятого року. Дві монети з браком. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Монета справа не пройшла гальваніку, а саме нікелеве покриття. Тепер перевернемо на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. Шрифт в словах Володимир Великий є менший і більш віддалений від канту. Голова Володимира Великого є більшою і ширшою. Гурт цих монет по колу з дрібною насічкою. Браки ви бачите які. Браки цікаві, мені попалося вперше. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.